Приїхали ваші подаруночки на розіграш. Що хочеш. Згрузилися, переділися і піду під телевізор. На вечерю є що. Та зараз сильно нема чого й наготовлювати, бо ще завтра день, де й післязавтра ми тут. Післязавтра нашому Маркуні дев'ять рочків. Да, дітки ростуть, а ми і ми разом з ним <laughs> теж підростаємо. Ще й добре. Мої криваві квіти продовжуються. Вже, вже <laughs> доходжу до кінця першого сезону, і тоді, мабуть, знов спочатку почну. Де ні поїдемо до дітей, то там не буду дивитися, де тоді от дітей ми ще, ще далі поїдемо. <laughs> Коротше, коротше, переїдемо додому не скоро. У мене там і нога он стоїть, що хочеш. Ну і як, весь робочий інструментарій. Так, мої дорогенькі, всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
О! А я танцюю, Машка. <laughs>
Оце то ти, я тобі хочу сказати, качнувся. Це ти що, ти сидиш на трибалон? Чи як він?
А, пробачте, вас не трогать.
Качок. Як чоловік пускає паутину? Ну, це сила чура.
Сьогодні у нас зйомки до дня народження Марка. Олег на місці.
Добрий день.
Добрий до buongiorno.
Buongiorno, signore, come stai?
Бон...
Tutto bene?
Ти італійську знаєш?
Там.
Нічого.
Піца, фраголіно, просеко.
Все, да, на тому.
На цьому закінчую.
Марк, тебе сьогодні була Олімпіада чи не було?
Мгм.
Так було. Все добре в тебе? Ти якийсь засмучений.
Марк хоче пиріжок.
<laughs> Ти хочеш їсти? Ще й мати задовбує з цими зйомками, та? Чи не задовбує?
Ні.
Норм?
Ти, походу, коли бачиш мене вже зразу, ти не... нема настрою.
Все вже. Та ні, ні. Він...
А чого ця машина засвітилась красним?
Бо... Бо чого?
Ця Тесла, ця Тесла, Марк в шоці з Тесли просто. Хочеш собі, Марк, таку?
Хочу, як я хочу гіпертрак.
О, вибачте.
Кібертрак, о. Це да.
О, да.
Давай, як ти ходиш, тримаєш в руці і йдеш туди. Йдеш. Просто ходиш. Так, ні, одною рукою.
Не ображайте маму, ні словом, ні ділами, ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами, шматок душі своєї навік.
Сера, мера, нікого я не дивилась, ніхто мені не потрібний. Якщо я дев'ять років вдова, ніхто не був потрібний, а це в шістдесят років мені якийсь сер, на що він мені? А що дивитися? Брехливі новини? Не хочу. Краще нехай буде музика. Моїм собачкам від неї приємно. Для мене це головне. Дім проданий, я вже про це казала. Я ж пояснювала, в людині ж у домі жили орен, орен, люди, які орендують. П'ять років вже потрібно робити ремонт. Квартиранти його робити не будуть. Дім занепадає. А повертати, повертатись у вас нема куди? Чому нема куди? Є. Якщо нема будинку, так що нікуди повертатись. Квартира. В любий, в любий час можна купити. А поки повертатись ніхто не планує. Ми в Києві будинок продали.
Я в серпні їздила і продали будинок. Я ж вам кажу, будинку вже п'ять років. Навіть, ну так, п'ять. Потрібно вже робити ремонт. Люди, які живуть, орендують його, вони його робити не будуть. І з кожним роком будинок занепада, занепада, занепада. В нього вкладувати кошти, робити ремонт, невідомо, що буде далі, тому його краще продати. Ну, ми так, у всякому випадку вирішили, краще продати. Треба буде, купимо, заробимо, купимо. Хто знає, яке те життя. Сьогодні живемо, завтра непонятно, що буде. Чого шкода? Це все. Як люди втратили житло, ракети прилетіли, зруйноване житло. Це набагато гірше, ніж ми встигли його продали, і слава Богу, немає того геморою. А то те не робить, те вибило, і за все це треба вирішувати, за це все вкладувати кошти, а там завтра невідомо, що буде. Тому краще нехай так. Ну, шкода всього, шкода того життя, шкода, шкода, як туди глянеш назад, всього шкода. Ну, що ж ти зробиш? Втрачаємо. Головне життя, а не будинок і не якісь матеріальні блага людські. Заробиться, було б здоров'я. Головне не красти. Купували готовий, ну просто стіни і чорна штукатурка. Вітаю вас, Юля. Орендуємо. Тут купити дуже дорого. Тут в основному люди орендують. А ми десь дасть Бог колись і купимо. Тут дуже дорого. В Лондоні точно дорого. Люди живуть собі, орендують і горя не знають. Щось поламалось, дзвониш лендлорду, приходять, роблять. Все, все вирішається. А то як геморой, там поламалось, там полопнуло, там, ну воно ж уже ж понятно, що вже й п'ять років, вже й обої десь переклеїть треба. Да, я в ньому не, не пожила і не нажилась на моїй чудовій кухні. Ну, таке життя, нічого не зробиш.
Ну, як люди остались без свого дому, що робить? Поясніть. От у нас на Сумщині села знищені, стерті з лиця землі. Люди взагалі лишились без нічого. То що, не жить людям чи що? Свій дім, то є свій дім. Ну, звісно, я з вами згодна. Якщо все добре і жили би, не було війни, був би свій дім. Можливо, вже б і не один би був. Ну, а раз так вийшло, то... Я, я думаю, головне життя людини. Тарасівка, і мені подобалось. Ну, що ж ти зробиш? Так вийшло. Все одно ж ми там не живемо. Живуть люди. Живуть просто люди, які орендують, нічого в ньому не роблять. Просто живуть для себе. А будинок занепадав. Кожному будинку, особливо будинку, потрібні е, руки. Хазяїновиті, щоб там підкрасив, там підклеїв. Все, тема закрита. Не хочу більш про це, мені це болить. Доброго вечора. Ні, у мене просто ситуація така, я не знаю. Було б легше, би був живий, живий чоловік, і я жила в своєму будинку. Я цього ж не можу вернути, правда? Було б легше, аби я була молодша. Було б легше, аби повернути те життя. Звісно, було б легше. А так зараз, мені здається, у багатьох такий стан. Я хоч можу поїхати на могилки до рідних, а деякі люди цього не можуть зробити. Тому, ну, кожного своя біль. Тітку з Криму. Ну, у дітей у кожного своє життя. Хто зна тут як головне чи не головне. По-різному. І інколи, я вам скажу чесно, хочеться так закутатися і сісти в уголочок, і щоб тебе ніхто не трогав. Просто, ну, як не одне, так друге, як не одне, так друге. Просто якийсь замкнутий круг. Гляньте на це чудо мале. Ай, ні, не туди скасувати, а де перевернути? Ася, дай обіз'яну, дай. Дай мені обіз'яну.
Каже, Вася, ти сама як обізяна. Я буду їсти. Я там бачу в прямих ефірах п'яні сплять. Дякую. Приємно поспілкуватися з добрими людьми. Персик. Так, у нас видно, у нас же дві години різниці, дивіться. У нас вісімнадцять годин сімнадцять хвилин. Ну так, як плюс дві години вже і в нас буде темнота. Дякую. Дякую за морозиво. Зоєчка, дякую. Добрі страшні. М. Щось мені там промайнуло, промайнуло кулібаби, чи то мені промайнуло. Це персик інжирний. Вже чується їхнє прізвище. Та мені показалось. Дякую. І вам доброго вечора. Півгодинки побуду, піду в душ і відпочивати. Завтра субота, в мене прибирання, бо Оксани на тому тижні не буде. Як завжди прання, ще хлопці будуть перекладати траву в дворі.
Ага, суботник. Собачки старенькі, я б більше уваги через те, що хворіють і настрій відсутній. Відсутній. От Альон Вінтер третій день нічого не їсть, п'є одну воду. Яна каже, що в собак може бути цукровий діабет. Ми зараз йому даємо ліки, які йому, ну, періодично назначав ветлікар, в нього щось там з почками. Ну, він похудав дуже і нічого не їсть. А я зараз тільки й про це думаю. Пташки співають в телевізорі. Ми живемо зараз, кожну хвилиночку. Що буде далі, буде видно. Вас, е, вас дратує цілий день ця музика. Ні, я дивилася, я тільки вімкнула. Я дивилась передачу. Ні, це музика заспокійлива. Як може музика дратувати? Така спокійна, тиха музика. Мене серіали можуть дратувати, а музика ні. Я тільки що дивилась передачу цікаву. Це я переключила вже, щоб не, ну, вже бути прямо в ефірі, не відволікатися. Якщо вас дратує, то... А я під таку музику засипаю. Рекомендую вам. Чого ж вона має, мене має дратувати? Музика як музика, заспокійлива музика, так і написано. Згадала, що... Ася, ти чого не ведеш прямий ефір? Згадала, що в мене газова... Та, електроплита не витерта. Гідратує цілий день ця музика. Ні. Медитація. Ну, не медитація, мені подобається. Чесно. Вінтер, де ви там є? Насолоджуються гарним по... Так, ну, дійсно, а що дивиться? Брехливі новини, що дивиться? Це така заспокійлива музика, хай буде. Ну, якщо дратує, то людину дратує все, да? Ну, а мене заспокоює. Музика точно не дратує.
Все добре. Добрий вечір. Я і так ці дні, знаєте, як в панцирі. У мене наскільки болить душа, привіт, Лора. Наскільки болить душа, вона рветься на частини. Я не можу передати свою душевну біль. Тому саме головне життя. Дякую. Дякую за трояндочку. Приємно. Що це у вас за музика на фоні? Музика для тварин. Для сну тварин, для заспокоювання тварин. І людей також. Ой. Зібрала вже посилку, дякую за, за сердечки, там щось мені хтось подарував. Да? Зібрала вже посилку, завтра заберуть, позвонила перевізникам, тільки положить такі продукти, як сир, там я ковбаску сухеньку купила зверху і скотчем замотаю і примотаю адресу. І завтра заберуть перевізники і повезуть її на Чернівці. А з Чернівців поїде вона на Суми. Нема за що. Все. Тобі ж день народження.
Ой. Альон, де брать настрій, скажи, взагалі нема. У нас Вінтер прихворів. Ну такий настрій взагалі ніякий. То Боня, то Вінтер, то Вінтер, то Боня, то Шорті, і я не знаю. Доброго вечора. Нічого не їсть, п'є одну воду. На середу записали до лікаря. Обов'язково. Святкувати будемо. Головне дожить. А дожить доживемо. Бонечка, не спіши.